Знаєте, це щось на грані сорому. Це щось на грані якоїсь бісовщини. Це щось на грані того, що поза межами добра і зла. Оце відео потрібно показувати партнерам. Партнерам. І воно розлетиться, воно точно буде сьогодні в російських пабліках, ЗМІ, воно точно буде за кордоном. Йому 31, їй 29. Він все життя, я так зрозумів, працював чи то в судах, чи то в прокуратурі. А вона екс-працівниця ДБР. Молоді люди, гарні молоді люди. Відсвяткували. Та так відсвяткували, що українці, коли дивляться на відео, вони не можуть повірити, що можна весілля святкувати таким масштабом. Це ненормально навіть для мирного часу і абсолютно ненормально, на мою точку зору, під час воєнного стану. Це просто гидко. Оце відео мають подивитися всі родини загиблих, тих, хто воює, бабусі, які виховують дітей, які залишились сиротами. Це мають подивитись всі українці, які донатять по 50 гривень, по 100 гривень. Це сором, це негідно. І звідки у вас кошти на таке? Звідки? Ви всі бізнесом займаєтесь, так? Тільки чомусь у вас все квітне, коли ви на державних посадах. Торт один тільки 100 тисяч гривень. Торт. Я думаю, він дорожче, там не 100 тисяч. А те, як це виглядає, це таке відчуття, що це просто зйомки якогось голлівудського блокбастеру. І по розмірам 500 гостей, чи то 300, неважливо. Це дуже багато. А, і ще одне. Пан Пономарьов і пан Дзідзьо. Не виконуйте більше гімн України. Добре? З прискорбними обличчями. Якщо ви дозволяєте собі бути на таких шабашах, на мою думку, ви не маєте права виконувати «Ще не вмерла України», ні слава, ні волі. В воєнний стан. Можете співати от на таких тусовках. Мені й до того не дуже подобалося, як ви це робите. А тепер я хоч розумію, чого воно варто. З прискорбними обличчями співати гімн, а потім іти і заробляти гроші на таких заходах. Я розумію, що ви маєте якось заробляти, але всі люди України мають якось заробляти, і всі якось, ну, коротше, це ваша совість, ваша справа. Телеграм в шапці профілю, там це відео. Я вам вкрай раджу його подивитися.